Дуже топові класні рачки, мабуть, це одні із самих найкращих, уловистіших і універсальніших рачків на нашому ринку. Навіть, наприклад, якщо взяти Crazy Flapper від Keitech, він не буде такий ефективний, такий, наприклад, чудовий, як оці ес ел ем іксовські рачки, еселики в трьох та чотирьох дюймовому розмірі. Це дуже класна приманка, яка ловить судака, щуку, окуня, сома, жереха. Навіть хижу рибу, влітають навіть коропи по осені, тому що, якщо ви знаєте, що короп в холодну пору року набирає, готується до зимування, і він дуже починає активно реагувати на рачки. Тобто це дуже класний рачок, дуже у нього суперовий класний монтаж. Монтувати його можна на офсет, на одинарник, на штопор, кому як подобається. Любий монтажик підходить. Дуже класна приманочка. Друзі, в карті кольорів шістнадцять кольорів. Кому буде цікаво, пиш в описі під відео є наш Facebook, Instagram, Телеграм. Пишіть, додавайтеся, підписуйтесь на наші соціальні сторінки, а також канал. Переходьте за посиланням і пишіть нам в приват або пишіть в Телеграмі плюсик, цікавить рачки, я надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось такі рачки чотири дюйми сто міліметрів, а також три дюйми. Ось такі класні кольори. В карті кольорів всього у нас шістнадцять кольорів. Оцей топовий колір. Кстати, такий, такий він, це животик у нас в кольорі пал. У Keitech такий животик. Це у нас Red Raspberry, це інтерферент, це у нас шартрес. Ось такий класний шартрес, якщо камера сфокусує, зараз вам покажу, там така блискавка дуже чудова. Ось у нас, це у нас лох або Mystic Spice його називають, це у нас Rotten Carrot. Теж така класний, класний такий Rotten Carrot. Він як у, йде у, е, цю, у Bite Breeze. Bite Breeze, Reigns. Тобто такі рачки, блін, прикольна тема, дуже класні робочі кольори. В карті кольорів шістнадцять кольорів. Ось дивіться, зверніть увагу безпосередньо на саму форму рачка. Ось бачите, як виглядає. Зараз камера сфокусує. Ось так виглядає низ рачка. Тобто тут все максимально реалістично виконано. Ось бачите, отако фокусує, то більш-менш нормально видно. Ось бачите, такі ось, наприклад, у нього знизу є прорізі, тобто воно як, він як падає, він створює додатковий елемент, як у мулі гри, коли приземляється. І дивіться, прорізі на клешнях, бачите, така ребриста, вони йдуть не зверху, а саме знизу. Чому? Для того, щоб Вода ж, коли він у воді клешнями працює, він падає, і таким самим ці виступи внизу, вони створюють таку додаткову гру, і він починає отако клешнями шевелити у воді. Тим самим дуже класно приваблює активного і пасивного хижака. Тема дуже класна, ось ви можете звернути увагу. Тут також такі є прорізі, виступи, які чудово, класно, реалістично створюють гру. Тому рачки дуже класні, дуже зачотні, топові рачки. Раніше ми робили такі на, на, дуже схожі на кайтечівські рачки, але відійшли від них. Чому відійшли? Тому що е, ну, не, не, вони теж тема класна була, але не настільки ефективна, не настільки класна, як, наприклад, оці. Оці еселики у нас вони називаються. Оці рачки дуже топові, вони вирубля, ну, дуже класно косять як щуку, судака, всього активного, пасивного хижака. Тобто приманка реально топова, по щуки також вистрілює, дуже вистрілює, дуже гарно. Ось такий, бачите, колір, такі виступи, бачите, прорізі, тобто все зроблено по уму. Тут є виступ на клешнях. Якщо ви зараз побачите, бачите, ось тут навіть виступи такі є. Тобто, ще раз вам скажу, що там багато людей кажуть, що там можна там з Китаю замовляти, або там якісь, не багато людей, деякі люди є, які запевняють вас у тому, що якщо приманка можна любими приманками бачити, і не буде ніякої, і немає на те, немає ніякої різниці, на які приманки ви будете рибачити. Друзі, насправді є різниця, на які приманки ви будете ловити рибу, тому що на які на всесвітніх турнірах по рибному, рибній риболовлі не просто так займають перші місця найкращі. Якщо ви будете користуватися неякісними приманками, то ваше, ваше буде перше місце знизу у турнірній таблиці. Тобто ви займете перше місце знизу, якщо будете рибалити на різні незрозумілі і погані приманки, які дуже жорсткі, які не мають ніяких кольорів, які не мають гарної кількості блискавки, які не еластичні, не м'які. Все це враховується і дуже, дуже це все відображається на рибі. Тому, друзі, ви маєте розуміти, що я вам не показую саме пакування безпосередньо, я вам показую безпосередньо сам продукт, як він виглядає, які має характеристики, які кольори. Бачите, еластична, м'яка, гарна плаваюча гума. І ще можу сказати, що ці, ну, воно дуже працює, робить, тому що це від світових аналогів і від світових брендів нічим не відрізняється. Тобто ми матеріалів і іншого не жаліємо в свій продукт. Тому що багато людей показують, яке в них класне пакування, і люди достають з цих блістерових пачок гума, а вона, коротше, просто, вона, коротше, просто стоїть отако хвост, і все, і вона, вона не робоча, вона ж, ну, тобто, ну, не, не справжні кірзові сапоги, розумієте?
І коли людина каже, що там немає значення, яка приманка, вона дуже помиляється. Тому що ви зверніть увагу, хто займає перші місця в світових турнірах і на які приманки люди ловлять. І це не просто так, тому що і досвід приманки вони створюють безпосередньо перші місця. Це не просто так. Якщо ви будете різною, ну, не високе, не високої якості рибалити гумою, то ви будете займати останні місця знизу в турнірній таблиці. Це вже, ну, ви розумієте, можна балакати багато, але на змаганнях все стає на свої місця. Тому безпосередньо вибирайте найкраще, звертайте увагу завжди на еластичність, на м'якість, на привабливість, на кількість блискавки, яка додається в гуму. І як воно взагалі, от береш руку, розумієш, що да, блін, це тема робоча. Буває, береш, ну, реально люди, <laughs> ну, таку херню роблять, ну, просто є виробники, є гарні, є чудові, є середні, є взагалі така якість, що просто кірзові сапоги, приманка, от просто рачок у нього так клешні стоять, все, він не буде працювати, він не буде приваблювати хижака. А ми знаємо, що в наших водоймах і так риби небагато, тому треба вибирати якомога найкращу і гарнішу гуму на ринку. Друзі, наші відгуки про нашу гумочку ви можете в інстаграмі, в рубриці «Річні монстри» подивитися, трофеї, які були піймані. Тобто, ну, тобто все працює, все чудово, відгуки клієнтів. Друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео буде посилання в Facebook, Instagram, Telegram. Пишіть, підписуйтесь в Telegram, ставте плюс, цікавить або рачки, або весь асортимент, і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Друзі, ось такі рачки, така краса. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть коментарі, це допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, все буде добре і все буде Україна. Всім всього найкращого.